У Полтаві вкотре попрощалися із загиблими на війні захисниками. Чин відспівування за трьома полеглими героями влаштували у Свято-Успенському кафедральному соборі.
Божого, і почувши, оживуть.
В останню путь родичі та близькі прийшли провести 51-річного сержанта Владислава Шкурупія. На службу чоловіка мобілізували у листопаді 2023-го. Бойові завдання на передовій він виконував на посаді старшого навідника мінометного механізованого батальйону. 24 січня цього року захисник загинув від поранень на Донеччині. У нього залишився тільки брат.
Жалко, як не як рідна кров. Багато років прожито разом. Всьому, чому я міг гарно вчив, поучав. Був гарний хлопець. Кому братом, кому товаришем. До війни він був будівельником. Працював на стройці. Настало время таке, що пішов на війну і загинув як герой.
Попрощалися на панахиді із 29-річним молодшим сержантом Володимиром В'язуном. З 2015 року він проходив військову службу за контрактом. Потім працював на Полтавському автоагрегатному заводі. 15 березня 2022-го чоловіка призвали до служби. На війні він був головним сержантом штурмового взводу. Останній бій прийняв на Луганському напрямку. Сталося це 24 січня цього року. У Володимира залишилася дружина, син та сестра.
Приїхали попрощатись з головним сержантом, з воїном, з одним із кращим воїном нашого батальйону, який пішов в бою, пішов як герой. В роботі завжди йшов перший, завжди вів за собою людей. Ми з ним 2 роки билися разом, виходили з кругових.
Хорошо я пам'ятаю. Хорош, конечно. Учився ж на воєнному. Тут служив же ж, воював же, ну. Дядько казав, як герой воював, і наградили його ж.
Відспівували в соборі і 30-річного солдата Михайла Горшеніна. До війни він працював тестувальником в ІТ-компанії. З початком повномасштабного вторгнення приєднався до лав Харківської тероборони. Там його призначили на посаду стрільця-помічника гранатометника стрілецької роти.
У бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість і мужність, загинув 13 січня 2024 року під час бойового виконання завдання в районі населеного пункту Новодарівка Гуляйпільського району Запорізької області.
Поховали героїв на Затуринському кладовищі.